Півтори години вище за течією і жодної покльовки. Переїхали вже на, як то кажуть, намолене місце і намагаємось щось зловити. Глухозим'я, друзі, така жорстка пора. Риба поводить себе дуже-дуже сильно примхливо. В неї змінюються настрої, мабуть, що кожного дня. І якщо був певний момент, коли роздавав окунь і судачок на кожному місці, то зараз його треба дуже-дуже сильно шукати і вмовляти на покльовку. Настав час хардкору. Але, тим не менш, це гартує справжніх рибалок, і якщо навчитись ловити рибу отак от в хардкорний час, то, в принципі, можна розраховувати завжди на гарний результат. Так що, як не крути, ціна риби зараз дуже-дуже висока. Привіт, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а ми з Владосиком на обвідному каналі. Як я вже сказав, самий початок нашої риболовлі нам не подарував жодної покльовки, переїхали на старе перевірене місце і якраз попали на час, коли водичка вже закінчує підйом. У нас зараз вже течія ледь-ледь іде, хоча зранку вона маслала, дай Боже. От, зараз будемо перевіряти, що тут у нас є. Ну і на початку покажу, що в нас за комплекти сьогодні. О, у мене сьогодні finezza prototype 24-го року до 15 грамів. У Владосіка finezza prototype попереднього розливу 18-го чи 19-го року теж до 15 грамів. Така сама, тільки трошечки старіша. Ну а приманки однакові стоять. Це танти 2,5 дюйми на волівському вольфрамчику. Ну і в мене Дімона Галаша Сертейт 3000, а у Владосіка Аїріті. Що, Владосік, ти вже зловив сьогодні судачка, да?
Ну,
А я ні. Знов я вимушений наздоганяти. Ну, власне, буду робити, що ще залишається. Ну, а перед тим, як почати наздоганяти, я вам нагадаю, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Погнали ловити. Показала практика минулих риболовель на цих місцях. Окунь тут полюбляє об'єм. Ну, об'єм йому одразу і поставили.
2,5 танта. Це буде якраз йому те, що потрібно. Він любить танту і в такому розмірі. Тут, принаймні. От, 7 граміків в мене стоїть вольфрамчик, який летить так, як треба. На Dual The One. З закидом проблем нема взагалі. Є проблема з активністю риби останнім часом. Причому кругом. Якщо на затоці Десни, де був знятий попередній відос, окунь переїв малька і такий товстенький, то на цих місцях щось окунь взагалі вирішив, мабуть, десь покинути місця. Дуже-дуже це дивно. Є?
Угу.
О, Владосик вон щось тягне.
Ну, це якщо окунь, то такий прикольний.
Да?
Ага. Судачок.
Судачок.
А, ага.
Судачок, судачок. От Владосик, от же ж красава. Ну, ви бачите, друзі, рибка є. Рибка є, Владосик зловив. Вже дві. А у мене поки нічого. Але це все поки. Ну, Владосик каже, що з покльовки судачок взяв. Це добре. Ну і заїв, наче так нормально. Сподіваємось, що він досить активний. Але знов-таки на перший план виходить наявність і кількість цього судачка. Да, друзі, ті ж ракурси. Я розумію, що ви їх досить часто бачите останнім часом. Але такий зараз сезон, що вибору місць дуже багато і нема. Ковиряємо плюс-мінус одні й ті самі ділянки, але кожного разу цікаво дивитись на те, як рибка свої вподобання змінює. Зараз по всіх канонах з підходу мають бути окунці. Якщо все буде так, то буде прям чудово. Підійшов я на місце, з якого зазвичай і починаю відкриватись.
Та ну невже таке може бути? Невже риба? Ха-ха-ха. Перша покльовка за сьогодні і перша риба дитячого розміру. Але перепробував вже все, поставив на легких вагах vipo двохдюймовий і ловлю вже не на шкрябалку, а суто в проводку. І ось перша риба. Ну, добре, що хоч щось є, але цього замало. На 2-грамовому вольфрамчику малесенький vipo двохдюймовий. Це єдине, на що рибка дала свою згоду. Все інше прям повний ігнор. Жодної покльовки. Зараз на годиннику година. Ловимо ми десь з 9-ї. І ось за 4 години перша покльовка. Риба сьогодні вкрай пасивна. Прям, ну, зовсім. І лише на vipo двохдюймовий, на супер маленькій вазі, на проводочку легеньку. Окунець цей клюнув. Зійшов, зійшов, більшенький. Так, ледь-ледь сів. Ледь-ледь-ледь сів. Але це вже більшенький. Ох ти, йоханий бабай. Відпаяв хвоста. Треба змінювати приманку, бо нема вже її. Ось новий твістерок вже на базі і робимо закиди. Ой-ой-ой, щось мені починає це подобатись. Не було нічого і почали експериментувати. Надибали з Владосиком отаку історію. Починає відзиватись окунчик на малесеньку приманочку і на рівномірку. Не хоче більше нічого. Ну добре, хоче це, будемо давати це. І знов з підходу. На нове місце підійшов і з першого ж закиду сталася покльовка.
О, заробив чергову покльовку. І знов, бачите, який здоровечий. Здоровечий окунь, прям ти шо. Я не знаю, що робити, чесно. Риба як десь спетляла. Клює лише ось таке малесеньке непорозуміння. Але добре взагалі, що хоч щось клює, тому що зранку я вже подумав, що не знаю, що я у ванні ловлю. Щось із рибою трапилось, це точно. І це щось негарне. Кількості нема. Кількості нема, і я, до речі, не можу зрозуміти, чому. Минулого року в цей час було непогано. І судачок, і окунець прокльовував, а наразі, ви бачите, взагалі халепа. О, шкрябанув. Шкрябанув. О, це судака серйозний. Це судака дуже серйозний. <laughs> Ось, подивіться, друзі, який. Білий-білий, бо стоїть на пісочку. Але взяв досить надійно, хоч і без покльовки, з нависанням. Єдиний монтаж, на який сьогодні відзивається риба, тому що традиційний джиг-риг зі шкрябалкою, з тантою сьогодні взагалі ніяк не працює. А так от декілька окунців, ось такий мініатюрний судак. Все сьогодні акваріумний варіант. На щось більше сподіватись, я думаю, що не варто. Давай, пливи, судак. Ми будемо ловити далі. На такій проводці бере, що прям, не знаю, можна заснути.
Друзі, ну а перед тим як продовжити, я дуже прошу вас допомогти в зборі на приціл нічного бачення моєму товаришу Сані, який зараз на передку. Я залишу отут посилання на банку, і будь-яка сума має велике значення. Щиро вам вдячний за це і продовжуємо. Ну, вже щось. Все маленьке, але тут же ж прикол в тому, щоб знайти підхід до риби, яка клює. Великої нема, це, ну, зрозуміло. Чому тільки ось питання. А дрібнота, бачите, хоч мляво, але клює. На такій вже проводці ледь, ледь, ледь. І така тривала пауза на дні. І от інколи так буває, що підриваєш з дна, а там вже сидить риба, яка нависла під час оцієї тривалої паузи. А! <laughs> Ха-ха-ха! І зійшов, ти ба. Блін. Вімкнув камеру, хотів сказати глядачам. О, до речі, бачите, завернув приманочку, зараз я її посаджу наново. Хотів сказати вам, друзі, що сьогодні, на відміну від попередніх днів, нема води. Ну, є, але не така висока, як минулих разів. Бачите, можна хоч ходити. Тому що попередній раз було взагалі жахіття якесь. По кущам тут лазили, шукали прогали. Коцнув судачок. Коцнув, ти ба. Хоче він малесенького черв'ячка на легесенькій вазі. Ось такий примхливий у нас судачок разом з окунцем. Ну, дуже та не дуже. Каже, близько дуже, це окунь. Да, окунчак. Красивий, слухай, такий.
Зашарпав.
Що-що?
Зашарпався.
Да. Ось так. Ставлю, друзі, 1/16. Це грам 75. Ставлю на палку до 15 грамів. Зараз я, до речі, скажу, який тут нижній тест. Прописан 3,15. Так от, можу вам сказати, що 1,75 дуже навіть нормально і комфортно можна відчути і провести.
Ну і кинути, звісно, що. <clears throat> Так що тест 3,15, я б сказав, він трошечки нижня межа завищена. Можна ставити сміливо 2 грами і ловити. Все чудово відчувається і можна нормально провести. <clears throat> Звісно, якщо ловити суто малими вагами, то до 5 до 10 грамів finezza prototype була б більш актуальна. Але я люблю універсальність. Я люблю, коли на одну палку можна гарно ловити як і дрібними вагами, так і ну, досить, досить великими. А ця фінка от якраз в собі має всі ці якості, які мені дуже-дуже потрібні. І не треба витрачати гроші на ще одні палки і носити з собою ліс. Звісно, це мова йде про звичайну риболовлю. Про спорт тут мова не йде. Якщо спорт, то обов'язково ще палка має бути малого тесту, тому що спорт – це спорт. Там кожна риба може бути вирішальною. Важка, друзі, риболовля, і водичка йде і йде. Зараз ми з Владосиком перейшли на нове місце. Це, мабуть, буде сьогодні останнє. От я поставив 5 грамів. От, так як вода йде, можна на п'ятірочку покидати трохи далі, і течія буде підтримувати вантаж таким чином, щоб він не супер рив дно. От, рівномірно можна буде його провести. Ну і подивимось зараз, що в нас буде. Треба вже їхати додому, але риболовля така штука <laughs> не відпускає просто так. А умови сьогодні дуже і дуже непрості. Ви бачите, друзі, як треба його вмовляти, цього окуня. Просто піпець. <clears throat> На супер малу вагу, на ледь-ледь-ледь вмираючій проводці, супер повільній, і його величність все ж таки вирішує клюнути. Його величність окунь.
Такий він блакитної крові, той окунь. Royal. Royal Perch. Да, знайшли. <clears throat> Все-таки знайшли ми підхід до цього окушка з судачком. Хоч це було дуже і дуже непросто. Вередливі вони обидва. Про щуку взагалі мовчу. Останнім часом що щуки нема. Дуже дивно чому. Прям дуже дивно. Минулі роки, я згадую, регулярно влітала щучка. Поміж окунців, поміж судачків. Ну, минулих років я і ловив більш частіше на, умовно назвемо, на проводку, на рівномірку. Це останнім часом шкрябалка почала показувати кращі результати. Ну, можливо, з цим пов'язано. Хоча
A little later.
щось відбувається сьогодні не лише з кльовом, а з подачею води. Тому що зараз час, щоб вода падала, а вона навпаки ще пішла. Вона сьогодні двічі зупинялась і ось зараз знов прибуває. В принципі, це непогано, тому що коли водичка йде, рибка більш активна. От у нас по подачі от покльовочки були. Да, друзі, сьогодні супер трудова риболовля. Я навіть не пригадаю, коли було так важко. Прям клює поганенько зовсім. Вода прибуває і прибуває. Друга година, а води стає все більше. Риби більше би ще було. Да, йде водичка. І я вже змінив маленьку вагу, ну маленьку, супер маленьку. 1,75 вже змінив на 3,5. І підвисає вона так само. Ця вага. Ловити дуже комфортно. А де рибка? А де ж рибка? Опа. Оп. Слухай, під самим берегом взяв.
Під самим, друзі, берегом. Я поставив вже 5 грамів, щоб подалі пошмалять. А воно, бачите, окунчик під самим берегом. І так надійно взяв. Що, це найбільший, да, за сьогодні? Да, окунчик, ти сьогодні найбільший? Дуже трудова риболовля, прям надзвичайно. І під берегом вже 7 грамів, точніше 5. Вже дуже-дуже некомфортно, але тим не менш рибка сіла. Да, ось вам і січневий обвідний. Тільки несподіванок цього року, що прям просто жах. Ну що, друзі, відловились ми вже на сьогодні. Відловились, ну, в принципі, краще, ніж могли. Могли взагалі по баранці принести, а так вдалося половити і судачків, і окунців. Хоч в невеликій кількості, але, ну, я вам скажу, дуже-дуже важко їх стало ловити. Черговий сюрприз нам сьогодні показав обвідний. Ну, власне, взагалі цієї зими обвідний показує нам, ну, умови, з якими ми ще не знайомі. Але тепер ми знаємо, що цьогоріч рибки на обвідному дуже і дуже мало. І її треба максимально ретельно шукати і філігранно подавати приманку, щоб вона з'їла. Ну, власне, ось така історія. Я вважаю, що наша цілеспрямованість з Владосиком заслуговує на ваш лайк. Прошу це зробити, мені буде надзвичайно приємно. Ну і звісно, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал і тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. Ну а з вами був Володимир Воротняк, Владосик. До зустрічі тут.